Привіт! Чи знаєте ви, де проходить наш канал інтуїції? Саме канал. А якщо вам скажу, що ви знаєте, він проходить ось тут. Там, де в нас маніпура, там, де в нас жовтенька чакра. В народі, в нас принаймні кажуть, так, нутром відчуваю. Відчуваю. Душа, інтуїція. А дослідники, так, науковці вже скільки книжок написали про те, що наш кишківник, взагалі вся наша флора і фауна <laughs> в животі – це другий мозок людини, а можливо навіть і перший. Тобто в будь-якому разі у нас декілька центрів і прийняття рішень, і отримання інформації, відчуттів, знань і всього іншого. І вчені зараз сперечаються, чи то мозок головний, чи то живіт головний. В будь-якому разі наш канал інтуїції дуже необхідний нам, правильно? В навіть повсякденному житті, не обов'язково для біолокації чи ще для чогось, так? А ще я хотіла вам сказати, що є в нас божественний нейрон, який знаходиться отут в потиличній частині. І він як прожектор, тобто він приймає інформацію як прожектор, так, через середину голови, через наш гіпофіз, епіфіз, от сюди скринить на наше серединне око. А для чого я вам це зараз кажу? <laughs> Для того, щоб ви включили в свою практику невеличку маленьку практику. Вона заключається в тому, щоб поганяти увагу на наші енергетичні структури і активувати їх. От просто то, що ми знаємо, що в нас вони є, ми їх називаємо, ми туди звертаємось, закриваємо очі і бажано уявляємо, можливо, навіть відчуваємо. Таким чином ми активуємо ці енергетичні структури на першому рівні. Пізніше можна буде додати фразу «активую», наприклад, там, на другому рівні або на третьому рівні. Рівень має бути адекватний. Так? Чим більше ми усвідомлюємось, чим більше ми відчуваємо, тим, звичайно, рівень підвищується.
Навіть от там коди, активації, очищення, всього іншого, вони є на різних рівнях. Перший рівень, другий рівень, третій рівень і так далі. Як можна активувати на першому рівні будь-кому? Не повірите. Простим фокусом уваги і за допомогою звуку. Тобто, наприклад, що ми робимо? Практика для всіх починається. Наші енергетичні структури, які вам відомі. Якщо вони вам не відомі, залізли в Google, подивилися, візуалізували, почитали, що воно таке, щоб мати хоча б приблизне уявлення, що ви активуєте і, можливо, для чого. <laughs> Наприклад, активую мій тор, активую мій тор, активую мій тор. Повторювати треба мінімум три, бажано десь сім разів, можна більше. Так, щоб трошки навіть завібрувало, можливо, навіть щось відчули, щось візуалізували, щось прийшло, так? Продовжуємо. Так, активую мій тор, активую мій тор, активую мій тор. Активую мою меркаба, активую мою меркаба, активую мою меркаба. Активую мій божественний нейрон, активую мій божественний нейрон, активую мій божественний нейрон. Активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця. Активую мою шишковидну залозу, активую мою шишковидну залозу, активую мою шишковидну залозу. Активую полум'я моєї інтуїції, активую полум'я моєї інтуїції, активую полум'я моєї інтуїції, активую мій канал інтуїції, активую мій канал інтуїції, активую мій канал інтуїції. Активую, активую, активую. Так, вилочкову залозу, взагалі по залозам можна пройтися, так, по чакрам, особливо, наприклад, в тих самих же ж руках, по нашим енергетичним тілам. А якщо у вас створена вже ваша оболонка захисту, активуємо оболонку захисту, активуємо оболонку захисту. Якщо ви працюєте з, наприклад, фіолетовим полум'ям, активую фіолетове полум'я, активую фіолетове полум'я. Так, тобто зв'язок, канали з гідами, активую цей канал, та, наприклад, там, з моїм гідом, з моїм архангелом, з моїм тотемом, з моїм родом, у кого що, так, з божеством певним, з духом, з стихією, тобто у кого що. Можна навіть кожного разу пробувати щось інше, або все, от зробити собі таку а-ля мантру, Активацію. І мінімум по три рази зі своєю увагою пройшлися по своїм енергетичним структурам. Що це дає? Це дає активацію, так? Тобто там, де ваш фокус уваги, туди йде і енергія. І ви починаєте краще і відчувати, і візуалізувати, і для вас всі ці структури стають нормальним явищем. Це не щось таке далеко, десь хтось сказав, написав, щось там відчув, а я от нічого не бачу, нічого не відчуваю, нічого не знаю. Пізнаєте. Щоб це відчути, на це як мінімум треба звернути увагу і знати, що воно у вас є. Це такий перший крок. Тому пропоную додавати до ваших практик таку невеличку активацію. Потім можете додати, наприклад, очищую, так? Очищую там цей канал, очищую цю чакру, очищую, наприклад, мою шишковидну залозу, так? Чи моє полум'я сердечне, чи мій канал інтуїції. Тобто очищую. Потім, наприклад, наповнюю божественними енергіями, запрошую, наприклад, там світло високовібраційне з джерела усього живого. Тобто вже оті слова, які вам будуть іти, а вони будуть іти інтуїтивно, ви їх додаєте і поглиблюєте. Треба з чогось починати, правда? І от оця така легесенька практика, але яка вимагає фокусу уваги, так? Тобто ви повинні залишитися у фокусі, поганяти енергії по своїм структурам, їх трошки візуалізувати, трошки, можливо, відчути і до них звикнути. Це важливо, це потрібно. І для вас вони стануть вже не чимось таким далеким і незрозумілим, а потихеньку почнуть прояснюватися. І коли почнуть хоч трошки активуватися, десь щось, не обов'язково все і зразу, ну, ви будете це відчувати. Ось, напишіть мені, чи ви спробували, як пройшло, чи це дивно для вас, чи не дивно, чи вже, можливо, це нормально. Що, можливо, відчули, побачили. Діліться, не стидайтеся. Таке враження, що всі стидаються. Одна-дві людини пишуть, а всі інші мовчечки сидять, і я не знаю, чи ви там щось робите, чи просто нічого не робите. <laughs> Ну що, натхнення вам, гарної практики. Авах, бувайте!